Маємо інформацію про те, що Росія почала спонсувати виробництво українських безпілотників. Єврокомісія надала Україні 4 мільярди євро макрофінансової допомоги за рахунок заморожених російських активів. З них 2 мільярди євро підуть на виробництво дронів. Поговоримо про це більш детальніше. Отож, Європейська комісія справді перерахувала Україні дев'ятий транш макрофінансової допомоги на 4 мільярди євро. Загальна підтримка ЄС від початку війни вже наближається до 178 мільярдів євро. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву Європейської комісії та прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Європейська комісія виплатила дев'ятий транш надзвичайної макрофінансової допомоги Україні на суму 4 мільярди євро, ще більше зміцнивши роль ЄС як найбільшого донора з початку війни Росії проти України, загальна підтримка якого наближається до, як ми казали раніше, 178 мільярдів євро. За урахуванням цього платежу загальна підтримка комісії Україні в рамках МФА з початку 2025 року сягає 14 мільярдів євро. Ця значна виплата підтверджує зобов'язання ЄС підтримувати Україну і є наслідком нещодавнього оголошення президентом Урсулою фон дер Ляєн у її промові про стан Союзу про авансове фінансування в розмірі 6 мільярдів євро внеску ЄС до ініціативи ЕРА. Ця підтримка допоможе Україні задовольнити її зростаючі фінансові потреби, зокрема в оборонному секторі. Зокрема, 2 мільярди євро з сьогоднішньої виплати будуть виділені на безпілотні літальні апарати відповідно до взаємної угоди між ЄС та Україною. Свириденко своєю чергою підтвердила, що Україна отримала транш макрофінансової допомоги ЄС у розмірі 4 мільярдів, євро в рамках механізму ЕРА Лоанс. Символічно, що виплата здійснена саме сьогодні, у День захисників та захисниць України, зауважила вона. Прем'єрка пояснила, що транш забезпечений коштом надходжень від заморожених активів Центрального банку Росії у Європейському Союзі і є для України важливим сигналом про рішучість Європи зміцнювати обороноздатність та надавати довгострокову підтримку. Я дякую президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та комісару ЄС з питань економіки та продуктивності Валдісу Домбровскісу за їхнє лідерство. Ці кошти – це тисячі врятованих життів, відновлені міста та невідворотний європейський шлях України, зауважила прем'єрка. І також нагадаємо, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн лише вчора, 30 вересня, заявила про це перед початком безпекового засідання колегії Єврокомісії у Брюсселі. І за її словами, Європейська комісія домовилася з Україною про виділення 2 мільярдів євро на виробництво дронів. Ось така є втішна інформація від Євросоюзу. Надалі будемо говорити, власне, про події, які відбуваються на території України, зокрема про Запорізьку атомну електростанцію.
Адже знаємо, що звідтіля останнім часом долинає багато тривожних новин, і поговоримо про те, що ситуація там складається безпрецедентна. Експертка з ядерної енергетики пояснила, що власне відбувається із Запорізькою станцією. Отож, росіяни провокують критичну ситуацію на Запорізькій АЕС. Атомна станція зараз не має зв'язку з українською енергосистемою і працює на резервних, генераторах. Незалежна експертка з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна в ефірі наших колег з 24 каналу наголосила, що безпрецедентність ситуації навіть не в тому, що ЗАЕС уже восьмий день працює на резервних дизель-генераторах. Насамперед вражає поведінка росіян. Далі цитую. Росія окупувала робочу ядерну станцію, перетворила її на військовий плацдарм, воєнну базу, обстрілює з промислового майданчика Нікополь, Марганець, розміщує артилерійські реактивні установки поряд зі станцією. Саме це безпрецедентна ситуація, наголосила Ольга Кошарна. Як показав досвід майже 4 років окупації, світова спільнота не може вплинути на те, що відбувається. Ні резолюції в Генеральній асамблеї ООН, ні резолюції Генеральної конференції МАГАТЕ, яких на цю тему є вже 10, росіяни не беруть до уваги. Далі знову ж таки цитую. Я хочу заспокоїти, на майданчику 20 стаціонарних резервних дизель-генераторів. Є ще мобільні, які ЗАЕС купила після аварії на Фукусімі, після проведення переоцінки безпеки з урахуванням нових уроків. Зараз працює 8 резервних дизель-генераторів, 9 перебувають в очікуванні і ще 3 в технічному обслуговуванні, розповіла експертка з ядерної енергетики. Упродовж цього періоду окупаційна адміністрація станції по черзі запускала генератори в роботу. За повідомленнями МАГАТЕ, запасів дизельного палива є на 10 днів. Тому можемо сказати, що Росія навмисно лякає та провокує. Далі знову ж таки цитую. Росія спеціально пошкодила лінію на 1,5 кілометра від майданчика ЗАЕС і не ремонтує її. Хоча там роботи на кілька годин, але цього не роблять, бо хочуть підключити ЗАЕС до російської енергосистеми, додала Ольга Кошарна. Ось такі вона робить заяву і так описує ситуацію. І також місто Енергодар Запорізької теплова електростанція вже давно не працюють з об'єднаною енергосистемою. Окупанти приєднали їх до об'єднаної енергосистеми Росії. Тобто ось така складається наразі ситуація. Ну а далі будемо говорити вже, що відбувається безпосередньо на території Рашистської Федерації. Адже маємо втішну інформацію про те, що у Ярославлі горить один із найпотужніших НПЗ в Росії. Зараз про це більш детальніше. Вранці у середу, 1 жовтня, в російському місті Ярославль сталося займання на території Новоярославського нафтопереробного заводу. Як передають наші колеги з Укрінформу, про це повідомляє російська служба BBC. Губернатор Ярославської області Михайло Євраєв заявив, що пожежа на НПЗ не пов'язана з атакою безпілотників. Атаки БПЛА сьогодні не зафіксовано. Пожежа має техногенний характер, стверджує він.
За даними російського МНС, повідомлення про пожежу на заводі надійшло о 6:28 ранку у середу. Очевидці публікують відео великого стовпа диму, як можете зараз побачити на своїх екранах. Це відбувається над підприємством. Повідомлень про постраждалих немає. Новоярославський НПЗ є одним із найбільших підприємств із виробництва нафтопродуктів у Росії. Там виробляють автомобільні бензини, дизельне паливо, авіаційний керосин, паливо для реактивних двигунів, скраплені гази і топковий мазут. Телеграм-канал «Астра» поширює відео і фото пожежі на НПЗ у Ярославлі, зроблених місцевими жителями. Дим, що здійнявся над підприємством, видно з різних частин міста. І зазначається, що Славнефть Янос є основним переробним активом вертикально інтегрованої компанії ВАТ НГК «Славнефть», 99,7% акцій якої на паритетних засадах контролюються компаніями «Роснафта» та «Газпром». І керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко повідомив у телеграмі, що НПЗ у Ярославлі входить до топ-5 за потужністю. Він працює з 61-го року та входить до числа найбільших підприємств РФ у сфері переробки нафти. Середній обсяг його виробництва сягає близько 15 мільйонів тонн нафти щорічно. Як повідомлялося раніше, до речі, 24 вересня безпілотники ЦСОА СБУ вдарили вдруге за 7 днів, долетіли до Башкортостану і уразили «Газпром», «Нафтохім», «Салават». Ось така інформація про те, що відбувається безпосередньо на території Російської Федерації.